Друзі, всім доброго дня. Сьогодні вівторок, і той, хто бачив вчорашнє відео, ну, відео, яке вийшло в понеділок, ну, яке знято було в понеділок, а вийшло в вівторок, <laughs> коротше, таке. То ви розумієте, що сьогодні я катаю на ось цьому агрегаторі, це вісім три вісім. Е, такі самі умови, які були у нас вчора, тобто двісті гривень е, кидається на паливо. Це еквівалент шістдесяти п'яти кілометрів е, пробігу. І дивимося, скільки можна буде зар-, заробити за цей пробіг. Е, саме на е, агрегаторі вісім три вісім. Це сьогодні. І вчора був такий самий експеримент на болту. На болту вдалося заробити, друзі, сімсот п'ятдесят гривень. Тобто мінусуємо цих двісті гривень, які ми кинули на паливо, і чистими, е, з вичетами комісії, всієї цієї фігні. Коротше, получилося в нас п'ятсот п'ятдесят гривень. Я рахую, що це такий, в принципі, нормальний результат. Е, за двісті гривень зробити собі сімсот п'ятдесят. Ну, побачимо, що буде сьогодні на вісім три вісім, яка буде каса за цих шістдесят п'ять кілометрів. Е, вчора на болті хочу сказати, що трошечки були кофи. Спочатку їх не було, потім пару таких замовлень було жирних. Тут на вісім три вісім теж горять кофе буває. Е, сімнадцять замовлень зараз в ефірі, на годиннику десять тринадцять. Вчора в мене пішло на цих шістдесят п'ять кілометрів десь годинки три. А сьогодні побачимо. Розпочинаємо в п'ятнадцять хвилин одинадцятого. Тримаємо це в голові і будемо, друзі, бачити, що вийшло заробити. А перше замовлення хотів взяти, але побачив, що це в Якушинці, і передумав. п'ять і три за вісім, за вісімдесят вісім. Ну, потім звідти ще їхати тих самих п'ять кілометрів, тобто не цікаво. Будемо зараз ловити щось інше. Включив я магніт. Це замовлення, які приходять в радіусі один і чотири кілометра. Причому цей радіус не такий, як в болті, кружочок і по повітрю, а адекватний радіус, такий, який ще рахується по вулицях. Тобто, якщо до проспекта Юності дванадцять у нас два з половиною кілометра, то нам це замовлення не прийде. Хоча по болту воно вже б залетіло б. Ну, є свої плюси, є свої мінуси. Надіюсь, я їх сьогодні відкрию для вас, хто не бачив, хто не знає, що таке вісім три вісім.
То ми сьогодні будемо страдати, скажімо так. Це перший момент. Другий момент в тому, що в мене стоять номера Вітька, так і вони не помінялися в цьому агрегаторі. Тобто треба буде людям розказувати, що в мене ці номера, ті, хто не зможуть мене знайти. І головне, друзі, щоб не було ніяких скарг, того що одна така скарга на мої номера, і мені кажеться, що мене заблочать. Да, бо я обіцяв їм, що я буду кататися на своїх старих цифрових номерах. О, а ні, це ж те ж саме. <laughs> Я вже думав, що... А, до речі, а, це з Зодчих в Березіну, я поняв, да, це трошки... Ага, все. З Хмельницького шосе сто двадцять два А, це в нас що? Район, обласна лікарня дитяча. Коротше, все, що прийде, все вам покажу. А зараз, друзі, чекаємо. Стоматологія доктор Міллер Василя Порика і ринок Урожай. чотири і п'ять за... За скільки? Не встиг побачити. А, чотири і п'ять за сімдесят чотири, друзі. Непогано. Все, їдемо на Порика, забираємо першого клієнта. Буквально набрав водички, попив і прийшло замовлення. По магніту в радіусі один і чотири кілометра. сімдесят чотири гривні було до сплати. Відвіз жіночку до Урожая. Е, і наступне замовлення прийшло мені, я ж нажав таку кнопочку, там є по доїзду, типа, приймати замовлення. Ти коли доїжджаєш, ну так як в Uber, так як е, в Болті, коротше, що ти доїжджаєш десь приблизно там кілометр, півтора чи два залишається до кінечного пункту, воно тобі вже підшукує замовлення. І отак воно мені підшукало із сенатора Маккейна, це стара Понеділіна вулиця, на вулицю Шимка Максима за вісімдесят п'ять гривень. <clears throat> Да, тариф маленький, там щось шість з половиною кілометрів за вісімдесят п'ять гривень. Ну, що зробиш? вісім три вісім, друзі. Будемо катати сьогодні його. Е, ще хотів сказати, що оцей збір на свічки в нас, е, він вже поповнився ще одною е, сумою, а саме на вісімдесят вісім гривень від е, Ільї Сидоренка чи Сидоренка, як правильно не знаю, вибачай, друже. <laughs> Але в будь-якому випадку дякую тобі за підтримку канала. Я так розумію, що ти скидав ще їх, ці кошти за ручку, але ручку ми вже придбали з допомогою Олександра.
Литвиненка, здається. Е- я її ще не поставив, забув, коротше, взяти з собою цей, цю викрутку плоску таку тоненьку, щоб, щоб забрати звідси, ну, таке там кільцо, кільце, коротше, є, яке треба забрати, щоб, щоб, щоб зняти цю ручку. Так просто я її не зможу зняти без такої отверточки. Так що, друзі, дякую вам за те, що е, приєдналися до збору. Ну, тобто не приєдналися, я вже не кидаю туди нічого. Це так, чисто відкриваю збір, що хто, якщо захоче, той, е, получається, закине мені. Бо дуже довго в монтажі кожне своє замовлення е, додати по цих десять відсотків. Тупо стільки часу тратиться на цей монтаж, що просто, ну, не вивожу, коротше. Кожен день виходить відео зараз. Е, саме через те, що, в принципі, не дуже сильно там зараз і треба сидіти над монтажом. Просто рамочку вставив, е, це все склеїв, викинув, прев'юшку залив. І все. В принципі, до двох годин часу десь займає е, це дійство. А так, приходилось сидіти, ну, десь годинки три. Можливо, ну, деколи, то там, можливо, швидше. Але зараз з цими стройками, з тим, з цим, коротше, не вистачає трошки часу на монтаж. Ну, а якщо ось, ось так, типу, робити монтаж без всяких цих е, там добавок моїх, то, в принципі, за годину часу, я думаю, що я справляюся кожен день викладати таке відео. Так що, друзі, якось так. Коли не виїжджаю, то тут завжди цей світлофор горить для мене, щоб я виїжджав. Ну, типу, для пішоходів зелений, а для цих машин червоний. Дуже часто тут зелений, зелене світло для цих, для пішоходів. Це не може не радувати, коли я виїжджаю із матроса Кошки. Так, друзі, добре. Їдемо на Понеділіна. Завершили ми цю поїздку за вісімдесят п'ять. Добавили її в калькулятор. І що хотів сказати, друзі, що тільки що зайшов, е, ну не зайшов, а прийшло, коротше, типа, повідомлення у вісім три вісім. Тарифи підвищено. Я такий, ого, думаю, чітко, що там за тарифи? Е, заходжу, дивлюсь, а щось там нічого не написано про тарифи саме, це просто заголовок тарифи підвищено. І пише, типа, що акція, коротше, м- як сказати, е, після десятої поїздки, коротше, комісію знижено. З, з не знати з якої, коротше, на дванадцять відсотків. Тобто десять поїздок зробив, наступна поїздка в тебе вже дванадцять відсотків комісія всього-навсього. Колись було так, друзі, що дванадцять відсотків взагалі комісія на вісім три вісім. А коли вони перейшли на вищу комісію, вони Ну, у мене ж постійно стоїть... А ну, секундочку, хтось дзвонить. Це, друзі, дзвонили клієнти. Ніяк вони не дочекаються. Пише, що я буду через дві хвилини, та вже чекайте цих шість хвилин, що написано. То вони, ми вас чекаємо, каже. Я кажу, окей, чекайте ще тридцять секунд, та й буду. Коротше, до чого я вів? Е, комісія була у них завжди дванадцять, і ніякого увідомлення е, мені не приходило, що комісія збільшена на чотирнадцять. Я так посчитав, що з сімдесяти п'яти десять гривень комісія, це у нас вийшло чотирнадцять процентів комісія. Таке, купа всяких увідомлень кожен день з цього вісім три вісім. А насчет того, що комісія підвищена для водія, ніхіра не, не прислали. Ну, таке, знаєте, срут е, тупо на голову, на лице, коротше, своїм цим водіям. Як завжди. Так. Не знаю, друзі. М-м. Не повертаю я тут. Це, здається, ось цей будинок, тільки як до нього доїхати, напевно, десь сюди треба заїжджати. Бо там стоїть Ланос, перекрив дорогу. І, коротше, немає як проїхати. Який під'їзд написано? Тут вже треба дивитися під'їзди перший. Тобто через це воно і писало. Хорошо, все, їдемо. сто сім до сплати, друзі. Привіз я людей ось сюди до цієї заправки біля Сатурна. Добавляємо туди в наш калькулятор цих сто сім. Так, калькулятор плюс сто сім. Получаємо двісті шістдесят шість гривень на пробіг двадцять три кілометри. Ось так, близько десяти гривень за кілометр ми і катаємося. І я так розумію, що ми так і будемо кататися, якщо щось нам нормальне не прийде. Ну, є ось таке замовлення з космонавтів на Соборну. Можна було б поїхати, в принципі. І напевно, що ми і поїдемо так. Да. Беремо і будемо їхати. Того, що два і шість подача. Тут зараз без пробок собі зробимо гачок і знизу на космонавтів піднімемо людей. І повеземо на Соборну. Це вже ми будемо в центрі. Там вже можна буде і почекати трошки довше, якщо варто буде. Якщо варто чекати, звісно. Там вже на Соборній трошки більше замовлень і на Корятовичів, і на Магістратських, і всіх цих навколишніх вуличках. Може щось бути, ну, таке, щоб можна було і одразу взяти і не чекати. Якщо нам не прийде воно вслід. Коротше, Друзі, нормальний заказ, все. <laughs> А то стояти там зараз чекати з якихось миколаївських, це та ж сама подача буде біля кілометра. І що ми зекономимо? Типу нічого. А так ми вже взяли ось перший під'їзд, під'їдемо, заберемо людей та й поїдемо в центр. Тільки що буквально три хвилинки свого часу приділив, коротше, на Сатурні є такі чувачки, які міняють лобове. Я в них, ну не то що лобове, а стекла міняють. Я в них міняв колись на дев'яносто дев'яту свою, е, по-моєму, заднє стекло. Щось я там міняв, ці торсіони, коротше, які багажник відкривають. І щось неправильно зробив. І цей торсіон, коротше, як влупив мені по стеклу, воно сразу же пішло паутинкою. І все, коротше. Я приїхав до них, щось там тисяча сто гривень, чи що разом з заміною було це заднє стекло, вони бистренько поміняли. Коротше, все було чітко. І думаю, заїду до них, спитаю, що по чому, знаєте, можливо, з ними можна буде, ну, якось так співпрацювати по поводу скидки для вас і скидки для мене, коротше, і для реклами для них. Приходжу, а там, виходить, такий дідок десь під років шістдесят. Е- кажу, доброго дня, так і так, скільки буде поміняти стекло на Ланос. Е- він каже, три тисячі. Тобто вже наварився. Він від янгельських цих, ну, на академіка Янгеля я дзвонив, там було дві тисячі вісімсот. Цей вже каже три. Ну, я думаю, ну ладно, три то три. Можливо, він захоче якось співпрацювати. Я йому кажу, мол, так і так, що є YouTube канал, коротше, аудиторія чисто водії, що, можливо, якщо ви предложите якусь скидочку для них, то до вас підуть, типу, люди. Невелику, там хоча б процентів, кажу, десять, е, на всі стекла, то есть не тільки ж для Ланоса, то есть на всі машини, коротше, які у вас тут є. Е, е, типу, він каже, він все вислухав, все, потім каже, ні, дешевше, типу, як тільки почув про скидку, каже, ні, дешевше не буде, каже. Ти, каже, як це так? Стекло стоїть дві тисячі двісті, вісімсот робота, каже, е- дешевше не буде, каже, бо як це так? Ні, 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 дешевше ні. Куди, ти що? А це ще, каже, їм ще давати. А, ні, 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 ти що? <laughs> Такий, знаєте, дідок, коротше. Ну, таке, знаєте, не знаю, коротше. Можливо, не варто. Не знаю, я ще на Янгеля під'їду, спитаю, знаєте. Якщо ні, то ні. Можливо, хтось там писав, що є якийсь челік на Київській, ще в нього спитаю, чи можна буде так якось хоча б десять процентів цих знижечку вибити для вас, там, для мене.
Ну, за рахунок реклами. Реклама не моцна така може бути, знаєте, но... Тобто, реклама, виходить, ж не в одному ролику, а повністю на всіх цих. Ну, тобто я, наприклад, десь щось, якесь, якийсь вопрос коснеться скла, то я ж буду постійно говорити чисто про них. Тобто не так, що от в одному там відео сказав і все. Ну, не, не хочу, то, то в принципі, ну, їхнє право, коротше. Я ще спитаю на Янгеля там людей. Типу, на Янгеля, скоріше всього, там працюють е, якісь люди, які є працівниками нам, найманими. Тобто мені треба знайти якогось е, такого, типу, <laughs> главного, коротше, серед них, хто може це все рішати. Ну і ще челіка, якого мені говорили в коментах на київський десь там, теж спитаю, якщо да, то да, якщо ні, то ні. То будемо міняти, коротше, як є, за повну вартість, без скидки і так далі. Ладно, приїхав я сюди, який там під'їзд написано? Перший. Добре, розвертаємося. Верніше, здаємо назад і дзвонимо, можливо, клієнтам. сімдесят шість гривень до сплати було. А, дали вісімдесят, виходить. Так і ми вісімдесят сюди і додамо. Так, і наступне замовлення в нас було з чого вибирати, друзі. Було з прозорого офісу на Кропивницького. Е, але нам прийшло е, по авторозподіленню з Едельвейс. Це така клініка на архітектора Артинова на вулицю Комітетську. Тобто це на старе місто. Нам прийшов такий заказик. Їдемо, а що робити? Так, архітектора Артинова. Це в нас, понятно, де? Треба розвертатися назад. Добре, шуруємо. Додаємо сімдесят гривень до нашого калькулятора. І ми знаходимося в такій, друзі, точці на старому місті, де мийка на кривій. Коротше, трошки печально. Було тільки що тут з Міцкевича, це два і два приблизно кілометра звідси подача, п'ять за сто. Я його нажав, щоб взяти. І воно мені, коротше, не прийшло, того що ви не встигли взяти це замовлення. Написало. Я не брендований, пріоритету в мене ніякого немає. Тобто, саме через це написано, що я не встиг. Буває, буває. Тут висить, друзі, одинадцять замовлень в ефірі. Багато з них неактивні. Час від часу на вісім три вісім треба робити ось так. Оцей повзуночок в роботі ми ставимо на паузу, а потім знову на в роботі. І оці всі замовлення, які були неактивні, вони пропадають. Я вже робив це десь хвилин двадцять тому, то через то в мене було одинадцять, так і залишилося одинадцять.
Ну, є от замовлення три кілометри подача з вулиці Квітучої один. Ну, я не хочу таке брати. Краще десь зараз в холодочку стану, вийду з машинки, трошки розтягнуся. А стоїть у нас зараз радіус подачі два і п'ять кілометра. Був один і чотири, а став два і п'ять. І якраз два і п'ять від нас е, приходить на Бортняка три і сім за шістдесят п'ять. Приватний будинок. В принципі, щоб не стояти, ми його беремо та їдемо. Дивіться, друзі, з лікарні Пирогова було, вже нема. Заказик на Стрижавку. Спокушає мене вісім три вісім. Ну, я вам так скажу. В калькуляторі у нас зараз чотириста вісімдесят один. А ну, перевіримо, чи я все правильно записав. Да, я все правильно записав. Тут теж чотириста вісімдесят. Е, якщо вам колись казали, що вісім три вісім це трошки, типа, саме такий тухлий агрегатор, то вам, друзі, не казалось. Вам не казалось, того що сорок один кілометр проїхав, а заробітку чотириста вісімдесят гривень. Тобто практично десять гривень за кілометр. Е, ну, таке, таке. три і три за шістдесят дев'ять. Хотів взяти, але взяв з Монтерея на Максима Шимка сім за дев'яносто дев'ять. Подача нуль чотири. Ну, це краще, ніж те, що я хотів взяти, тому що те, що я хотів взяти, там була подача два з чимось. А для нас, як ви розумієте, така подача трошки великовата. Так, Монтерей — це в нас в цей поворот треба їхати чи в наступний? Навіть не знаю, навіть не пам'ятаю. Давайте поїдемо в цей. Відвіз в новостройку на Шимка людей за дев'яносто дев'ять гривень. Уже додав їх в калькулятор. І наступне замовлення у нас доставочка за сто сорок вісім гривень з лісоторгової бази. Тут на Шимка. Зараз виїду з цієї вулички. Ну, не вулички, а з цього двору, виходить, наліво і сразу же направо. І я там... Коротше, подача, виходить, у нас тут е, вообще практично без подачі. Ага, не наліво, а направо треба буде, а потім ще раз наліво. Коротше, двісті метрів подача. І їхати десь, здається, в село Пирогова. І вартість сто сорок там щось з чимось гривень. Е, доставка в них така ж сама, як і І обичний тариф. Так що, щоб це була доставка по болту, то там би були б нормальні бабки. А тут вийшло так, що сто п'ятдесят через все місто. Так, чел хоче заїхати на парковочку. Не будемо йому мішати. Е, все, тоді їдемо. Відвіз запчастини е, сюди на Пирогова. Село Пирогова, тут на углу, де роблять головки, коротше. сто сорок вісім гривень було до сплати. І сто п'ятдесят, коротше, дали. І наступне замовлення, друзі, у нас є звідси же ж приблизно метрів триста доверху з села Пирогова в центр на вулицю Соборну за дев'яносто, там, здається, з копійками гривень. І виходить, що в нас зараз пробіг шістдесят один кілометр. І якраз після цього замовлення у нас буде шістдесят п'ять, і ми будемо знати, скільки ж вийшло за цей пробіг заробити коштів чистих на вісім три вісім. Так що, друзі, забираємо клієнтів і їдемо в центр. Все, друзі, висадив я останнього клієнта, шістдесят сім на одометрі. І дивіться, з Коцюбинського проспект е, за сто сорок сім, десять за сто сорок сім є замовлення на Стрижавку. Але я його не беру, того що мені треба зараз, друзі, поїхати на Фрунзе, замовити двері пластикові за чотири куска. Е, і ці двері треба буде забрати теж десь на другій адресі. Тобто в них тут замовляєш на одній адресі, забираєш на другій адресі. Коротше, зараз ще покататися треба буде. І ці двері займуть мені повністю весь салон, тобто не зможу я е, когось взяти в Стрижавку. Я, звісно, дякую вісім три вісім тобі за таку можливість. Але не сьогодні. Так, зараз ми все ж таки підрахуємо, що вдалося заробити. Ну, по-перше, скажу я вам так, що е, пройшло зараз у нас, значить, зараз у нас тринадцять сорок вісім, а, а розпочав я роботу в десять п'ятнадцять, здається. Тобто пройшло у нас е, три з половиною години рівнесенько. Е, зараз подивимося, яка каса. Так, а каса у нас вісімсот двадцять. Будемо рахувати зараз. вісімсот двадцять. Е, мінус чотирнадцять відсотків, здається. Е, у нас вісім три вісім, я не знав, думав, що дванадцять. Ніде не повідомили про те, що чотирнадцять вже в них відсотків. Ну, Бог з ним. Мінус чотирнадцять відсотків. Получається сімсот гривень.
Пробіг і паливо мінусуємо ще двісті і получаємо п'ятсот п'ять гривень. Вчора було п'ятсот п'ятдесят гривень за болтом і за три години, а сьогодні п'ятсот п'ять за вісім три вісім за три з половиною години. Ось такі, друзі, справи. Комісія менша, але замовлення були вчора по болту кращі. Ну, по болту і тарифи повище. Хтось каже, що болт – це бомжевозка, тарифи нікчемні. От, друзі, от де бомжевозка. Навіть попри те все, що я взяв там передостаннє замовлення доставочку п'ятнадцять гривень за кілометр, проїхав аж десять кілометрів. Но це в нас не врятувало. Тобто за шістсот п'ятдесят, за шістдесят п'ять кілометрів чистими получилося всього-навсього п'ятсот п'ять гривень. Ну таке, друзі, такий от експеримент получився у нас за два дні зробити. двісті гривень заправка, чотириста гривень заправка, тисяча гривень чистими. чотириста гривень заправка, тисяча гривень чистими. Так же ж виходить? За два дні. Ну, тобто це не повних два дні. Зрозуміло, що по три години я працюю. Ну, чотириста гривень, тисяча гривень чистими. Це виходить за день можна ще раз так зробити. Тобто шість годин плюс шість годин. Це буде вісімсот гривень заправка, дві тисячі гривень чистими. Ось так. вісімсот гривень закинули, забрали назад е- дві тисячі чистими. Це вже з вирахуванням цього палива, все як положено. Прикольно, в принципі. Це за день. Ну, якщо працювати дванадцять годин, я так е- порахував. Коротше, друзі, якось так. Якось так. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Робіть страховочку на Hotline Finance з моїм промокодом VITKA. Буде вам знижка, мені якийсь там бонус. Е, все, до завтра. Отако, друзі, я себе заложив. Повністю направляйки. Цей, е, двері пластикові. Ти, коротше, вже почти в Стрижавці. Ну як почти? Вже почти дома, верніше. Зараз в Стрижавці вже. Все, тепер точно пока.